Після впровадження електронних рецептів з'явилися міфи, пов'язані з підписанням декларацій. Сьогодні розвінчуємо найбільш поширені чутки. Значить, міф перший. Для отримання електронного рецепта треба мати декларацію з сімейним лікарем. Реальність така. Електронний рецепт можна отримати на прийомі в будь-якого лікаря первинної або спеціалізованої медичної допомоги, незалежно від наявності електронного рецепта. Обов'язковою умовою є реєстрація пацієнта в електронній системі охорони здоров'я. Кожен пацієнт може бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я шляхом підписання декларації з сімейним лікарем або зареєструвавшись у системі на прийомі у будь-якого іншого лікаря. Отже, реєстрація в системі ЄСОЗ – це не дорівнює підписанню декларації з сімейним лікарем. Другий міф. Електронний рецепт може виписати тільки сімейний лікар. Реальність. Електронний рецепт на рецептурний препарат може виписати будь-який лікар незалежно від спеціальності чи форми власності закладу. Наявність декларації з сімейним лікарем не є обов'язковою умовою для отримання рецепта. Важливо бути зареєстрованим в електронній системі охорони здоров'я, тобто ваші медичні дані мають міститися в електронній системі. Якщо лікар відмовляється виписати вам електронний рецепт у зв'язку з тим, що відсутня декларація з сімейним лікарем, зверніться до керівника закладу. Якщо і це не помогло, телефонуйте на гарячу лінію Національної служби здоров'я.